Всім привіт, глядачі, підписнички. Нарешті така у нас вже майже зимова погода і дійшла черга до пая. Будемо сьогодні старичком їхати орати пай. Звичайно, планував я ще раніше це все зробити, але так як я зараз займаюся і в будинку, і на роботу їжджу, то часу практично не маю, як то кажуть, щоб продовжувати свою справу з полями. Тракторець вже налаштований, але орати будемо сьогодні не лише їм. Приїде зараз кумчик юмезом і будемо орати в два трактори. Вже чую, він там десь їде на під'їзді. Все, солярочку залив, мастилко провірив, все тут порядок, плужок відрегульований і можна в поле. Я кажу, вже чую, турбіна кумова дує. Ну, цим апаратом буде цікавіше орати. Все, піпстоп невеличкий і в поле. Так, глядачі, підписнички, рушаємо в поле. двадцять п'яточкою. Ще кум доганяє юмзиком. Будемо працювати. В попередньому відео я казав, оце буде комусь роботи з тими корчами, а це вже й бачу, забрали поля. Вже бачу, корчують потрошку. Як все швидко міняється в теперішній час. Бачу, захват в нього там. І собі вириває по деревцю по одному. По корчику, по пеньочку. Бачу, на ось цей дзот складує. Я так зрозумів, і ці корчі, ці хащі теж він буде викорчовувати. Появляться в мене нові сусіди біля пая. Ну, це вже скільки він накорчував, навитягував. Бачу, є такі добротні кореняки. Так, розпочали ораночку. Вирішили виорати пай на зиму. Отакий тут низочок з чорноземом.
Ну, тако як вдвох ораємо, то набагато швидше та цікавіше. А юмзик валить і не відчуває тих три корпуса. Ну, на двадцять п'яточку, я кажу, вже потрібно на ремонт буде ставити. Так, кум почав загоночку. Я за їм. Частинку вже виорали. Кум пішов, не можна догнати його. Ось такий один прохід виходить. Два трактори. Жочок сипле, наче непогано. Що в кума, що в мене. Кум газує, його диму майже немає. А в мене тут димара така, що взагалі. Да, диму дофіга, а тяги ніфіга. Та ніяк руки не доходять до тракторця. Тим паче, оце лише один пай. Там ще декілька полів. Це всі городи зараз, що тримаємо. Тут юмзиком вже другу сторону йде. А я тільки тут почав.
Трошки набиває. Ну, в цілому на городку пісочок непогано ореться. От там знизу чорнозем, то там тяжче. А по пісочку йде непогано. Так. Юмзик працює як часи. Виорали пая. Оце так кума плуг піднімається, що можна кабіну знімати на двадцять п'яточці. Так, виорали, ну чесно скажу, двадцять п'яткою доволі тяжко воно все. Тяжко оралося порівняно з юмзом, ну але й є різниця в апетиті і розходу солярки. Що тут дві з половиною літри, що там десять літрів пішло на всю площу. Так, доки кум пропонує одноразову акцію, думаю, чого б нею не скористатися. Їдемо зараз ще одненьку площу виорем. Там небагато, там соточок двадцять і там ще двадцять, ну ще пів гектарчика буде. Але все орати не будемо. Лишу на весну. Буде поле просто стояти. Так, приїхали вже на чергову площу. Кум доганяє. І тут двадцять соточок буквально.
Так, тут глина. То поле поцікавіше, ніж на паю. Апаратура, що тут казати? Трактор і пів трактора. Оранка в півтора трактора. Оце така розора після юмзу виходить. Красота. У нього леміш тридцять п'ять сантиметрів, а в мене тридцять. Є різниця. Сипле плужок наче непогано. Ну, але тракторцю дійсно тяжко. Так, площа змінюється. Так, кумчик вже поїхав. Я якраз тут відорію. І буде порядочок. І прямую ще на одненьку площу. Отакенька площа. Частину я ось цю половину лишаю на сінокіс. Ну, а цю частину зараз заберу і виораю. На весну будуть гарбузки. Так, пройшов перших два рази. Що я скажу, якийсь... Чи прогрівся тракторець, чи тут земля легше. Ну тут пісок набагато легше ориться, ніж чорнозем з глиною. Звичайно, самому буде набагато довше. З кумом було цікавіше та швидше.
Вечоріє вже дуже швидко. Вже мало що лишається, невеличкий клаптик. І, в принципі, буде порядок. Так, потрібно буде спереду зробити світло якесь пояскравіше. Ззаду взагалі шикарно. Думаю, ще три проходи і все. Ззаду навіть приємніше дивитися. Спереду таке собі видно. Зараз не заберемо, було б три корпуси забрали. Ззаді взагалі приємне освітлення. Потрібно буде допрацювати спереду. Раніше мені його вистачало, ну а зараз взагалі слабовато. Так, останній прохід. Що я скажу? Картина маслом. Супер.
Бачу, одна фара з тієї сторони перестала горіти. І аналогічно з цієї сторони габарит згорів. Я кажу, недостатньо цього освітлення, таке як свічкою хтось світить. Ну а ззаду освітлення поприємніше. От з таким освітленням можна працювати. А ще тако зараз вмикнути його. Оп. Широка полоса така. Взагалі класно б'є. Отака, глядачі, ораночка, отакий сьогодні деньочок. Попрацювали трошки, постарались. Ну і на весну можна буде використати поле під гарбузки. Отака роботка вже, темна ніч. Все, глядачі, будемо курсувати додому. Заміряємо солярочку, глянемо, скільки двадцять п'яточка спалила на цих три площі. На паю я заміряв так приблизно два з половиною-три літри. На тій площі двадцять соточок ще було і двадцять сотий тут. Ну, в цілому, близько біля гектару ми виорали. Соток вісімдесят — це сто відсотків. Заміряли солярочку. Коротше, лишилось п'ять літр, а було тринадцять з половиною баку. Так що я рахую, це доволі непогано. Така, глядачі, вийшла роботка. Звичайно, тяжковато тракторцю, але тим не менше він свою роботу виконує. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім па-па!